Друзі, привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. Ось один із моїх помічників із саморобним прицепом Зубр 8. Є ще саморобний трактор Атом. Ми приїхали сюди доопирскати наше поле. Таке поле 20 соток. Зараз все розкажу. Пирскаю ось таким електричним на акумуляторі оприскувачу. Він 14 літр. Мені вистачає його на 10 сотих. Я роблю 10 сотих. Ось форсуночка на одну форсунку. На одну форсуночку працює класно. Все, а то беруть, площу знають скільки, а скільки робить людина своїм оприскувачем, не знає. І починається. То спалив, то припалив, то взагалі нічого не взяло. Перед тим, чим робити, потрібно знати, скільки ти можеш зробити оприскувачем. Так само і мій на мотоблок сюди, як борт знімався, я розказував, що ми їздили по вулиці, рахували, скільки обробляє. Так само батько, коли купили, ми йому подарували цього оприскувача, він теж ходив, виміряв 100 метрів і ходив, яку він площу бере. І ми визначили, що це 10 сотих. Наступне, користуюсь обов'язково за захистом. Ну, у мене такий респіратор, Sigma чи як він там. Да. Sigma такий, ну, захист як не є, краще, ніж пов'язка. По-любому у мене є і баночка розмішувати все. Обов'язково з собою має бути ось колбочка. Ну, це зризана, але нічого, поділки є, все є. Є ще там одна чи дві. Обов'язково потрібно мати, щоб яд не на око, бо багато хто й на око використовує. Водичка в бітоні. Ну і, звичайно, сам зараз покажу сам раундап, яким я користуюся. Ось. Ковбой. Це не реклама, нічого, просто я їм вже третій рік оце користуюся. Єдине, що різниця, ну тут він, ось можна і кому треба, почитає собі. Він забирає все. Він, до речі, йде як десикант по зернових, можна використовувати його. Він забирає все, він вже перевірений. Але якщо він оригінальний, а не якась підробка, хочете дешевше, можете влетіти на ще таку саму каністру, бо те й не буде працювати, якщо буде підробка. Roundup Max просто чого не брав, не хватило коштів. Просто нема, не було чим докласти. Тому взяли цей. Цей йде 2-3 літри, навіть 2,5-3 літри, я б сказав би. А Roundup Max йде від літри до 2. Вже виграєш, якщо там навіть гектар пирски, вже якась літра. А літру окремо купити — це все гроші. Рахувати потрібно. Ось є 20 соток сої. Це буде експериментальне поле у мене.
Таке будемо вносити все підживлення будемо. Там гумати, калії, бори, коротше, весь суп-набор, як я кажу, будемо вносити для того, щоб знати, чи є від цього толк, чи нема. Чи буде різниця між тим, де я сіяв там 3 гектара, ще я вернусь до його, розкажу, як я почав займатися цією культурою. Буде окреме відео. Тому будемо вносити все, що потрібно. Побачимо, чи є з цього вигода якась чи ні. А то питань і відповідей дуже багато, ніхто не ділить, а якщо й діляться, то ти вже сумніваєшся. Тому було вирішено перевірити це на своєму досвіді. Не стали чекати, поки, бо перший рік я як сіяв сою, ми чекали, поки листочок, ой, там вже почала цвісти, вже не можна, кажуть. А я знайшов, випадково мені порекомендувався YouTube, порекомендував мені канал. Олександр Луценко, вам привіт. Я вирішив трішки підглянути за вами і не чекати, бо соя ось яка є. Доволі непогано сходить усе. І вирішив робити так, як ви рекомендуєте. Ви ж не конець, а ви рекомендуєте. І я вирішив не чекати, поки виросте тричасти цей листок, вже буде соя сантиметрів 15, пирскать. А ось кулюх, то вже дивіться, порівняно із соєю, наскільки він більший. Зараз вам покажу. Ось, яка різниця. Соя і кулюх. Тому вирішив обробити за вашою технологією. Дозу, правда, трішечки зменшив, не сильно. Будемо рухатись такою дорогою. Не буду чекати. Так само, якщо потрібно буде по цвіту, буде цвісти, будемо теж обробляти. Як ви говорили, поле повинно бути чистеньке. Це все забирає врожай. Тому дякую вам. Надіюсь, ви ще будете дивитися мене і ще щось. Може, ще, крім вас, хтось знає, підскаже, як правильно що буде зробити. Так що ставимо вподобайки, коментуємо та й підписуємося, бо щось нас трошки маловато.